19 січня. Добра вість. Юний друже, чи знаєш ти, хто такий місіонер? Це той, хто розповідає людям хорошу вістку про Ісуса. Деякі місіонери подорожують у далекі країни, щоб різні народи дізналися про Божу любов. Ти теж можеш стати місіонером, коли виростеш. Але не потрібно чекати, коли станеш дорослим, щоб щось робити для Бога. Просто зараз ти можеш молитися за місіонерів, щоб Бог допомагав їм. Мій біблійний вірш. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає. Моя молитва місіонерів. Бог, благослови, в усьому їм допоможи.